Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої золоті, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Що чекає, що буде в січні місяці. Саме на місяць загальне, потім будемо дивитися вже потижнево на короткі періоди. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, приходити на особисті консультації. Хто захоче підтримати канал, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Так, мої хороші. Херсон, січень, Херсон, січень. У-у-у. Йой-йой. Я після себе залишу попіл. А що, ти зібрався уходити? Буде така інформація, що звідкись він з області буде намагатись вийти. Але я не бачу, що її підтвердять, що він вийде. Він буде лютувати, тому що буде розуміти, що не втримається. Ну, подивимось область. Важка ніч, важкий день. Такий період. Нестача ліків. Якась у вас може бути хвороба, така, як, знаєте, вірус. Ну, не знаю, як кір буває. Ви зрозуміли, щось буде. Через те, що не вистачає ліків або антисанітарія десь. Якийсь спалах, але він буде непотужний. Щось спалахне, неприємно буде. Херсон, січень. Ні, дуже ворог злий, дуже лютий. Там вам треба допомога, вам треба ресурси і ліки. Прям будуть запити. Вода, ліки. Жертв багато може бути. Причому, що влада знає в Києві, що така ситуація, як, знаєте, як будуть якісь загострі періоди, загострення. І навіть вас можуть попереджати, що в цей день, ну, треба трошки в тиші посидіти десь в безпеці. Херсон. Січень. Буде і період затища трохи, знаєте, але він недовгий. Передмістя вогонь, місто також влучання, багато військових ховаємо, багато ворогів ховаємо. Десь прапор наш підіймемо, кажуть. Давайте область дивитись. Херсонщина, де окупована.
Обстріли, жертви. Межа там, де деокуповано, ще окуповано, там просто там багато поляже. Вони витискати нас будуть і вибивати з нашої землі. Активізація на Херсонщині, можливо. Якісь прямо такі періоди, там, це не постійно, не кожен день, але там два-три дні, от просто гучно-гучно, активно-активно, але показує, що вдача на нашому боці. Тому ми можемо мати перевагу в кінцевому результаті. Херсонщина окупована, січень. Ну, зіткнення пряме. О, дивіться, маг диявол. Там бої, рух вперед. І в повітрі бої. І дуже багато прильотів через це по місту, не тільки по Херсону. Запоріжжя тут також отримає від ворога погані новини. Херсонщина окупована. Щось відіб'ємо. Нам дадуть зброю, щоб відбити великими втратами. Отут можемо десь прапор свій поставити. Але там і інфраструктура, все буде зруйновано. Щось дуже важко. Будуть ще розглядати питання, чи рухатись вперед, чи ні. Тут приймуть рішення рухатись, чи зупинятись, чи ні. Одеса у січні, Одеса, Одещина у січні, Одеса у січні. Багато планів на море, в морі. Багато ворогів знищимо. Не спрацює захист. Відразу попереджаю, будемо стояти, не спрацює, як пропустимо атаку саму, знаєте, от як пізно зреагуємо, тут є така небезпека. Є таємний у нас план. Він дуже важливий, він буде стосуватися кордонів, у вас кордон по морях. У нас буде зброя. То, ну, над вами літаки будуть десь, але вони будуть для атаки. Одеса, січень. Гучно. Наші працюють. Район прильоти раз, два, третій бачу. Щось вдалі якісь операції, але це як початок якоїсь важливої місії, дії, яку ми побачимо результат вже, ну, пізніше.
Одеса, січень. Буде передчуття, можливі жертви, на жаль, можливі. Якісь ще дні важливі, такі, можливі жертви, да, дні важливі. А, може, якісь свята. Є якась, і ще, ще є бездіяль-, бездіяльність вашої влади, тому що, ну, просили щось зробити, прямо, може, мітинги якісь люди вийдуть, скажуть, ми вас просили зробити це, ви зробили це, а тепер у нас є наслідки погані. Чесно, таке відчуття, що просто не до вас. От я просто бачу той момент, що, ну, ви потерпите, може, у вас щось заберуть з П П О. Ну, я бачу, що у вас просто менше захисту. Угу. Ну, працюйте тим, що є. І, знаєте, ну, сказала б вже, отут така буде ситуація. Якщо чогось не вистачає, скажіть людям, ми розберемося. Що ж ви нас так підставляєте? Якась тут так, ну, такий момент. Одеса. Січень. Ворог буде тягнути свої руки до вас. Буде. Але, ну, життя триває, все нормально. Ввечері, вночі якось небезпечно, не дають розслабитись взагалі. І знову ці дві карти, вони ще й вони по Херсонщині йшли. Буде працювати у вас. Що перемога? Що ти мені? Перемога, перемога в голові. Не вірити будете в перемогу. Почнуться якісь там роз-, розбрат. Не будете вірити в перемогу. Зараз все скажу спочатку. Буде працювати у вас П П О, проблеми з енергетикою або з ресурсами показують і вночі гучно. Ну, я бачу тут дві, можуть бути навіть дві вдалі спроби обстрілу, коли може прилетіти. <clears throat> Чомусь він, ну, як частіше стане мучити вас. На жаль, так, Одеса. Миколаїв, січень. Вогонь. Передмістя, намагання влучити. Обдурять ворога. В районі гучно, дуже гучно. Раз приліт, два приліт по інфраструктурі. Дивіться, до порту буде цілити, мітити. Я бачу, що тут є небезпека прильоту. До води буде йти. Є небезпека. Прямий такий, пряма атака. Що ти хочеш мені сказати? Ну, ракетою буду бити по інфраструктурі. Миколаїв, січень. Багато військових ваших гине, але й гарні новини з фронту несуть. Є небезпека, будемо потижнево дивитись. Сказати, що у вас паніка, ні, що у вас патова ситуація, ні. Ну, два прильоти показало. Оберігайте цивільних, не виходьте, коли постійно тривога, тому що наші щось будуть робити на фронтах і в області, відбивати щось, дрони, а потім підуть ракети на місто. Обережно дуже.